Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive. Ну що, з Новим роком усіх! Уже пройшло п'ятнадцять днів від Нового року. Сьогодні буду вам розказувати новини з Чехії, які зараз відбуваються. Тож, від вас, як завжди, підписочка, лайки, погнали. Тож, друзі, перша новина, з якої варто розпочати, це відміна колок. Тобто, що це значить? Це стосується всіх іноземців абсолютно в Чехії, хто тут проживає, на різних видах побиту, візах і так далі. Це все стосується довгострокових варіантів, візи стерпені, візи захисту, робочі карти, тривалий побит. Плюс воз'єднання сім'ї, студенти і так далі. Ну, коротше, все-все-все-все, що стосується довгострокових варіантів. Тож, головна новина від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року: відділення Міністерства внутрішніх справ, тобто ці ОАМПи, не приймають більше колки, які ми купляли на пошті для того, щоб продовжувати нам наш побит. Тож, відтепер це все буде оплачуватися на місці. На сайті Міністерства внутрішніх справ вже з'явилася інформація, вона, в принципі, вже була ще й в кінці листопаду, і багато хто просто про це не знає, багато хто просто читає інформацію в інтернеті, в Ютубі знаходить, тому всіх попереджаю, особливо наших підписників, наших глядачів, що тепер, щоб знали, що ці марки купувати не треба на пошті, тому що, можливо, пошта не повідомить вас про це і продасть вам цю марку. Тож, якщо ви будете продовжувати свої документи, берете, збираєте їх просто, цей пакет документів, марку цю не купуєте на пошті, їдете в ОАМП і там на місці оплачуєте. Також дуже важливо, оплата буде тільки картою, ніякої готовості, тобто кешем розрахуватися не можна. Тільки карта, це важливо. Друга новина стосується віз тимчасового захисту, а точніше його продовження. Також на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії повідомлено, що буде продовження, буде проходити, як і раніше, онлайн. Але поки що цей закон Лекс України сім, його тільки прийняли, але ще не підписали. Тому там ще якісь різні заперечення, з чим це пов'язано. Ну, в першу чергу, як я, в принципі, повторюсь, як це було і раніше, це вибори в дві тисячі двадцять п'ятому році. Кожен із цих учасників цього закону хоче себе якби також зарекомендувати з хорошої сторони, хтось, можливо, з поганої, ну, щоб запам'яталося головне, і люди за них голосували на виборах. Тому починають вставляти палки в колеса щодо цього закону, вибирають різні там варіації і так далі. Тому поки що ще нічого не підписано. Писано на сайті, що до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Має пройти онлайн-реєстрація, але поки що вона не відкрита. Також рекомендую нікому нічого нового не створювати. В кого є акаунти, ті попередні ще з минулих років, вони будуть діяти. Якщо щось не буде не так, то на сайті ем ве ес попередять про це і, можливо, буде створювати нові акаунти. Також зараз з'явилася така хвиля шахрайства. Я думаю, вже хтось із вас стикався з цим. Обзванюють людей з візами тимчасового захисту, з візами стерпені, кажуть, що перейшли там на якісь там сторонні сайти, перейшли на за сторонніми посиланнями, щоб щось там у них з документами не так, ну, щоб для того, щоб просто вас заскрініти, зібрати всі ваші дані і забрати ваші гроші з ваших рахунків, якщо вони підв'язані, звичайно. Але не ведіться на це все, це фейк. Міністерство внутрішніх справ ніколи нічого нікому не розсилає. Тільки всі офіційні листи, як і раніше, повідомлялися в залежності від ваших запитів. Тільки так. Тому ніхто не дзвонить з Міністерства внутрішніх справ, якщо ви нічого ніде не подавали, все у вас нормально, то і вам тут дзвонять, кажуть, що у вас там якісь проблеми, то в першу чергу я рекомендую дзвонити на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ, уточнити, чи це так, чи це не так. Далі переходимо до особистих новин. Як ви вже знаєте, можливо, хтось, звичайно, не знає, я вже почав кар'єру фінансового порадця, тобто фінансового консультанта в Чехії, де займаюсь видачею іпотек. Вже провів в січні за неповний місяць майже десять консультацій. Я дуже вдячний за те, що ви, ті люди, які дивляться мене зараз, і ті люди, які до мене звернулися, повірили в мене. Я сподіваюся, я ваші сподівання на рахунок іпотек і всього цього, що до нього дотичне, підтвердив. Тому хочу вам просто сказати дякую, що звертаєтесь. Якщо хто не в курсі, то я займаюся видачею іпотек від А до Я, до видачі ключів, починаючи від консультації і закінчуючи отриманням ключів вами, той, хто хоче отримати це житло. Тому кому потрібна консультація на рахунок ваших можливостей, чи можете ви взяти в Чехії, чи не можете ви взяти в Чехії іпотеку. Відразу скажу, що це стосується мінімум двогодобового побиту, тобто робочі карти і максимум тривалий побит, ну, плюс громадянство Чехії. Візи тимчасового захисту, візи стерпені, на жаль, поки що ні. Все в процесі, можливо, щось поміняється в цьому році. Чекаємо на цю інформацію від банків, тому що банки поки що на це все дуже скептично якби дивляться. Ну, а в принципі, з цих консультацій, що в нас були, в різні вікові групи були.
Я хочу сказати, якби саме основне, дуже багато людей звертається із тим, що не вистачає коштів на перший внесок. Тому, друзі, всі ті, хто віком тридцять шість плюс років, я вам рекомендую починати збирати гроші, якщо ви хочете тут в Чехії мати своє житло. Тому що вам потрібно буде мати двадцять відсотків першого внеску, в залежності від того, яка буде сума вашого майбутнього житла, від цієї суми треба буде двадцять відсотків. Це по-любому. Тому, кому цікаво, кому хочеться дізнатися більше, будь ласка, записуйтеся на консультацію. Під цим відео є мій інстаграм. Заходьте, пишіть в Дірект, і я вам відповім, назначимо дату, коли можемо провести консультацію для вас. Так що, друзі, ось такий коротенький дайджест, коротеньке відео у нас вийшло на рахунок новин в Чехії. Дякую всім, що ви з нами, дякую, що ви підписуєтесь, що вірите в наш канал. Зустрінемося в наступних відео. Всім удачі, всім пока.